Ми
Учнівський колектив.
та педагогічний колектив Кольчинського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів щиро вітаємо вас, шановні захисники, з Днем!
Бажаємо вам наснаги, щастя, сили та любові, вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в подарунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, слава, слава вам, українські захисники!
Днем Збройних сил України за те, що живемо сьогодні в мирі. Прийміть уклін від кожної людини. Сьогодні вам ми дякуємо щиро. Зі святом Збройні Сили України. Слава Україні!